Показую для новачків, як зварювати абонентську касету, форку. Ну і в принципі воно підходить для тих, хто ніколи не працював з оптикою. Так, зварювальний апарат Fujikura 31S. Це наш оптичний кабель, ми його пробуємо на ребро і знаємо, що дві сторони тут є жорстких. Одна і друга. Нам потрібно ось цю форку зробити. Беремо ізоленту. Ну, більше ніж метр нам не потрібно його зачищати. Ось. Так, трошки даємо ізоленти, бо нам треба буде зараз це все сюди закрутити. А там трошки цей кабель затоненький, ми його робимо товстішим. Зробили декілька мотків, є. Пробуємо тверду сторону, попробували. От є одна, є друга. Канцелярський ніж. І отут по твердій стороні, по такій ребристій, нам треба буде йти. Нам треба буде йти до некрилки. От. О, все чудово йде. О. Дуже холодно зараз, кабель закам'янів. Але нічого, все рівно йде. Ми побачили ці білі некрилки з одної сторони, з другої. Дехто йде зверху донизу, методом банана його називають, розшивають кабель. Ну, вже ті, хто більше працюють з оптикою, розуміють, що можна отак легенько насьорбнути догори. О. І кабель нам відходить. І ми можемо спокійно його витягнути. І тут модуль не є навіть пошкоджений. Так само я надрізаю з цієї сторони. Вже вредний кабель. У мене тут літає він по цілій знімальній аудиторії. От ми маємо це, що нас цікавить. Некрилки я зараз відрізаю відразу, щоб вони нам не мішали, оці дві білі штукенці. От вони. Відрізав. І тепер беремо наш стріппер. У мене він проскіт. Середнє положення, їх тут є три. Надкусуємо і просто тягнемо, і воно все витягується на спокійно. Серветку витираємо, знімаємо з нього гель. Все. В принципі, волокно вже готове для того, аби його сколоти і починати зварювати. Але є один нюанс. Беремо нашу форку. Його треба сюди закрутити. Маємо два таких роз'ємчики для кабелю. Вибираємо той, який нам більше подобається. Правий, лівий. В кожній форці є в нас Ось така заглушка, її вставляєш і закручуєш. От сюди. Ну, це більше для новачків, профі знають свою роботу. Мене попросили зробити такий маленький мануал. Вставляємо отак. Вставляємо, і треба нам буде це все закрутити. Ось. Собаки гавкають, але то нічого. Якщо забагато дати ізоленти, воно може не закрутитись, до речі. У мене ніби норма. Отак закручуємо. І воно не повинно нікуди йти. Є ще, що заводять звідси, звідси на хамоти, ту оптику ловлять. Це не потрібно. О, прокрутив. Є. Все, воно нікуди не дівається. Кладу касету отут збоку. І беремо, нам гільзу треба. Ось вона, наша гільза, одіваємо відразу на нашу оптику. Ось так.
Гільзу можна взяти меншу, можна таку, як в мене, або обрізати гільзу таку, як в мене. Просто є нюанс, Fujikura не всі піктейли хоче зварювати, і деколи потрібно піктейл більше зачистити.
Тепер беремо наш піктейл, ми робимо на SC-адаптер, щоб можна було знімати, витягувати, міняти патчкорди абоненту самому. Включаю Fujikura, зварювальний апарат. Беремо наш спрей, в даному випадку спирт. На серветку напсюкаємо трошки. Fujikura включилася, є. Тепер беремо наше волокно. Ну, це можна з будь-яким волокном будь-якого кольору. У мене воно червоне, провертати. І на найменше положення, в мене є тут три. Знімаю я лак з волокна. Знімаю лак, витираю його спиртом. Отак от. Ось так. Беру я сколювач. Так виглядає сколювач. У мене тут ще така торбочка є. О, вставляю я його так, щоб було більш видно. Вставляю я його ось таким чином сюди. О, закриваю. Хоп. І наше волокно є сколене. Залишок туди. Всередину даю. Відкриваю апарат і вставляю волокно в апарат. Думаю, промахнутись тут не вийде, тут ніби все чітко. О, він сам лягає. Важливо, щоб не було багато пилюки, бо тут він буде бачити всякі перешкоди. Апарат. Так само беремо наш піктейл. Зараз я його зачищу так само. У нас є середнє положення. Середнє положенням я знімаю ізоляцію, беру на мінімальне, на найменше, не мішає.
Знімаю я лак. Лак я зняв. Витираю я ось цей лак серветкою зі спиртом, бо без спирту воно не вийде. Пальці майже покалічені трохи. І тепер так само вставляємо в сколювач. Ну, тут вже трошки інше положення є для волокна одне положення, а для піктейла з лаком трошки інше. Отак вставляю. І є. Волокно я сколов. Сколюємо волокно, вставляємо його в апарат. Тут може бути проблема, бо його вивертає. Не факт, що він зараз туди ляже, його деколи треба порівняти. Ну, зараз подивимося. Я його вставив, ось так воно виглядає. Спробую показати. От маємо наші волокна. І закриваємо. Ну і піктейл ми побачили. Тепер треба це все якось зварити. Кнопку Set. Те, що воно показує, це просто воно брудне. І Set. Дуже приміщення грязне, де я зараз є. І пішла зварка. Є. На виході маємо мінімальну втрату. Так, а тепер треба нам гільзу приготувати. Це теж важливо. Зараз я покажу, як це все робиться. І фінально ми змонтуємо нашу касетку. Ми зварили волокно. Ресет ми нажали, відкриваємо. Відкриваємо нашу нагрівальну ванночку, де ми зараз будемо вставляти гільзу. Витягуємо спочатку гільзу, тягнемо її сюди, ось тут. О, відщолкуємо один роз'єм, який тримає оптику, другий роз'єм, який тримає наш піктейл, зводить. І легенько всаджуємо. Там є ще магнітики, але вони не всі гільзи ловлять ті магнітики. Ось так воно виглядає. Вставляємо ми в нашу пічку. О. Опа. І нагріваємо. Зараз воно нагріється.
Апарат запищав, це означає, що гільза нагріта.
В принципі, апарат можна вимкнути, він нам вже не потрібний. Ось воно є. Нагріте. І зараз буде цікаво. Коли вона повністю посивіє, це означає, що вона охолонула. Вже видно, що вона вже починає охолоджуватись. Тепер Фуджикуру я відставляю в сторону, так як вона нас вже не цікавить. Нас цікавить сама касетка. Ось вона. Ось ця касетка. І її треба правильно зібрати. Без різких загинів, без всяких різких рухів. Як роблю я? Я беру кусочок ізоленти невеличкий. Швиденько я це спробую зробити, бо довго дивитися ніхто не хоче. Шматок ізоленти, я його даю сюди на гільзу. Волокно — це така штучка, що воно залазить там, де не треба, і там, де треба, воно ніколи не лягає. Отако даю декілька мотків. Це вже треба робити, коли вистигла гільза, а не коли вона гаряча, щоб не нашкодити волокну. Тут я чимось треба притиснути це все діло, цю всю справу. От. І тут я вставляю, є отакі ніжки, роз'ємчик, я його вставляю сюди. Легенько, не рвати, нічого не треба тут дьоргати. І всаджую. О. І воно стоїть. І тепер починаємо по колу водити волокно. Не має бути різких загинів, це вже відомо. І ось починаємо. Один. Тут ще мала бути одна фішка для тримання кілець, але вона зламана, так як це вживана касетка. Нова так само виглядає, все ідентично, там вживана вона чи нова, це не має ніякого значення. Беремо наш піктейл, так само викручуємо, протираємо отут. Треба його витерти. Дуже любить ловити. Беремо ловити пил. Беремо наш ось цей адаптер, защолкуємо, вставляємо ось так. Все. Тут, в принципі, все готово. Ну тут вже як воно лягає, залежить від піктейла, він може бути покручений, може бути прорезинений, там є різні їхні варіанти. Коротше, виглядає воно все, в принципі, таким чином. Закриваємо кришку нашу. Ось. Зараз, секунду. Ми закрили кришку, є все готово. Маємо от кабель, тут його другий кінець. Зараз ми спробуємо його висвітити. Беремо наш патчкорд метровий. В моєму випадку це метровий. Вставляю його сюди. Беру другий кінець.
І беру я ліхтарик оптичний, його що називають оптичний тестер. Ну, коротше, це ліхтарик оптичний. Вставляю, і воно все світиться. От. Я думаю, видно, як воно світиться. Ну і воно так само і в касеті світиться. Мало би світитись, правильно? Ось тут у нас, де загини є, воно світиться. Ось і гільза світиться. Це ідеально видно ввечері, коли темно. І так навіть легше шукати обрив. Навіть коли ми загинаємо десь отут волокно, воно теж буде світитись отут. О. В принципі, все показав. Тепер, я думаю, можна спокійно брати і зварювати абонентську касету for 02. Воно називається. Новачкам, які хочуть навчитися працювати з оптикою. Мені не дуже було кому показати, принаймні на україномовних площадках, але я зробив для вас. Тому кому потрібно, зберігайте, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.